Нехай день буде добрий для добрих людей. Людина Олена Щербань. Ділюся щастям. тринадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Бо щастя ми щойно одна одній, один одному сотворили власноруч. Дякую моїм клубівцям, дівчатам, панянкам, господиням, коровайницям, пані Людмилі Будко і пані Лідії Рудь, і панові Андрієві Рудю за неймовірну зустріч, яку вони організували в першу чергу для себе, для мене. І ми всі гуртичком пішли вітати тьотю Катю Порскало Опішнянку з сорокаріччям її коровайної творчості. Ми витворили сьогодні рекорд ще один. Тьотя Катя має рекорд від двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за найважчий коровай. Поки що найважчого короваю ніхто не спік, крім неї. До сьогоднішнього дня має рекорд від нашої книги клубу борщотворців, тістотворців. І сьогодні відбувся при всіх публічно такий, така подія, такий захід. Директорка книги рекордів клубу борщотворців, тістотворців пані Людмила Будко виміряла коровай при всіх, це все було при всіх, висоту, довжину, ширину, бо він прямокутної форми, і визначила, що це найширший, найдовший, найвищий на цю секунду коровай, випечений з цільного тіста, шматка тіста одномоментно. Тобто ви можете зробити трьохповерховий, двохповерховий, семиповерховий коровай з кількох частин, але тьотя Катя його зробила одномоментно з одного цільного шматка тіста. Ой, да, це видовищно. Ми цей ще й коровай куштували. Ми дуже дякуємо пані тьоті Каті за її фантастичне частування, тому що вона приготувала коровай, медяники, пироги, вергуни, холодець, олів'є, <laughs> сир, ковбасу, рибку смажену і залиту. Що вона тільки не всього дуже багато, все дуже смачнезне. Тепер дуже класно привітала і Криниченька, Центр соціальної адаптації Опішнянської сільради. Молодці, просто всі молодці. Але я дуже вдячна в першу чергу своїм клубівцям. Клубівці, ми сила, ми одна одній, один одному, ми всі і кожному, і кожен можемо зробити свято, щастя, подаруватися, обділити один одного, подарувати шматочок себе, тепла, любові, серця, душі. Це ж так легко. Але знайте, що тьотя Катя Порскало встала сьогодні пів першого, щоб пирогів напекти гарячих з капустою, з м'ясом. Такі, такі смачні, такі смачні, такі пухкі. А Лідочка Рудь встала о пів четвертої ранку, наварила вареників. Я не буду казати, з чим, з секретним інгредієнтом. Фантастична начинка, ми понесли їх, пригощали дівчат. Дуже всі дивувалися, не, взагалі не, не з першого разу дізналися, вгадували, присмакували, їли і не змогли з першого разу дізнатися. Дуже смачні вареники, оригінальні, специфічні, спеціальні, але вони дуже-дуже смачні. І І, і привезла короваїще, фантастичний, жовтий, пахучий, ароматний, прекрасний, чотирикілограмовий, чудесний і дуже вдашній. Е, Пані Людмила Будко зафіксувала рекорд, приїхала разом з нашими друзями е, з Харківщини, Рудями, з паном Андрієм і паном Лідією. Ми зробили один одному свято. Люди, я вам дуже вдячна. Поділіться посмішкою один з одним, і нехай світ посміхнеться вам назустріч. Радіймо життю, ладуймо життя, гармонізуймо себе і все навколо себе. До речі, пані Алла із е, Сіетлу, е, Штатів, е, ми готові <laughs> летіти в Штати. Я довго пручаюся, я не... це все дуже довгі перельоти мені. М, Я знаю, що я їду працювати, я це все розумію. Я готова летіти в Штати. Але я буду летіти однозначно не одна, в мене є клуб, в мене є бажаючі дівчата, і нам потрібна ваша підтримка. Ви це знаєте, про що я говорю. Е, До скорого зв'язку, зв'язуємося, обговорюємо. Е, Нехай день для добрих людей буде добрим.